Привіт-привіт! Це моє перше відео на свій YouTube канал. Сьогодні я записую його для вас і розумію, що це відео будуть дивитися мої знайомі, мої друзі. Це відео буде дивитися моя аудиторія, мої клієнти, мої дівчата, всі, хто є в моєму полі, всі, хто знають мене і всі, хто побачить посилання на мій YouTube канал, ви будете бачити першими початок запуску такого мого нового проекту. Об'єктивно, 21, 22, 23, 24 рік я збиралась завести, створити і запустити свій YouTube канал, і все ніяк не доходили руки. Ну, як і, в принципі, це буває з списком якихось певних мрій і цілей у кожної людини. І от вчора ввечері я, знаєте, просто прийняла рішення, що відкладати, що чекати. Мене вже достатньо, досвіду достатньо, достатньо того, що я маю, що я проживаю, мені для цього не потрібно якісь мільйони на рахунку. Мені потрібно просто телефон, ялинка, тому що я хотіла якраз біля Нового року почати цей проект і запустити його, і нехай це буде початком мого 2025 року. І це буде вам таким певним кроком для тим, хто не може десь почати щось робити, по типу там проявлятися в блозі, почати продавати свої послуги, продукти, почати заробляти більше, піднімати чеки. От нехай сьогодні вам буде реальний приклад того, як одне прийняте рішення може реалізуватися от прямо за 24 години. І я вітаю вас усіх і дуже радію, що ви дивитесь це відео. Я обіцяю, що в 2025 році цей канал буде поповнюватися регулярно класними відео, корисними. Я буду ділитися з вами своїм життям, своїм прожитим досвідом, можливо, з якимись успіхами, а можливо і неможливо. І буду показувати вам, як я досягаю того, чого хочу. У мене 2024 рік, я зразу скажу вам, що я закінчила курс по цифровій психології і вже почала глибоко розуміти в енергіях, в цифрах, по даті народження, чому все так, як має бути. І от мій 2024 рік був роком досягнень, можливостей, був таким роком фінансового росту, і це так і програлося. В 2024 році я змогла заробити, ну, класно велику суму грошей. До того я таких грошей не заробляла так швидко і так легко. І об'єктивно я прожила 2024 рік дуже цікаво, я багато подорожувала, багато чого спробувала, багато де була і дозволила собі, дуже багато чого класного на ці гроші реалізувала. І скажу вам відверто, і те, що не знає ще абсолютно ніхто, крім моєї такої сім'ї і родини, я здійснила свою дуже бажану мрію, яку не могла здійснити декілька останніх років. Про неї я розкажу в наступних відео, але зараз хотіла би сказати вам одну таку штуку. Знаєте, я В минулому році заробила кучу грошей, і я об'єктивно їх прожила, спустила, але дуже насолоджувалася цим моментом. І от у 2025 році я вирішила качати свою таку, знаєте, підприємницьку сторону, бізнес-леді, і я вирішила вибудувати постійну таку регулярну систему, бізнес, який буде давати мені результати не в форматі одного року, а все життя. Тому я хотіла би з вами ділитися цим шляхом, показувати вам, як я йду у цьому році до дуже заповітної цілі, яку дуже конкретно бачу. У мене є певна стратегія, і я знаю, що я її досягну. Я йду до результату запуску в 100 тисяч доларів. І хочу показати вам, що це абсолютно реально. І для цього не потрібно багато, супер багато навчатися, багато чого робити і взагалі страждати, щоб отримати такі суми. Минулий рік мені реально показав, що 35 тисяч доларів можна зробити ось так. При цьому у мене невеликий блог, у мене там охоплення в сторіс 150, 180, 200. На таких ресурсах зробити запуск на 35 тисяч доларів. Уявіть собі. Це реально, це можливо. І от я в цьому році хочу поглибити всі інструменти, з якими я працювала, хочу розібратися, поглинути всі процеси, які давали мені результат в минулому році, і хочу масштабувати це. Причому масштабувати по стратегії жінки. Це в легкості, в задоволенні і любові до себе. І хотіла би цим шляхом ділитися з вами. Тому ви тепер знаєте, яка ціль у мене на 2025 рік. Тепер ви знаєте, хто зі мною, мої учениці, мої клієнти, які будуть зі мною весь цей шлях проходити, до яких результатів вони теж ідуть. Ті, хто знає, що таке цифрова психологія, що таке нумерологія, знає, що в мене основна енергія сімірки, а це означає, що для того, щоб трансформувати життя інших людей, мені треба трансформувати своє. І от моя ціль в 100 тисяч доларів – це протоптаний шлях для дівчат, експертів, жінок, які хочуть такі самі результати. І я, йдучи попереду, по суті, буду всіх своїх клієнтів вести до такого ж результату. Так от, давайте подивимося, як це буде. Я запускаю свій YouTube канал з величезним задоволенням, без очікувань, але при цьому знаю, що тут дуже багато цікавого зможу з вами поділитися, тому що мій блог, він має певні такі обмеження в контенті. Я не можу все розказати, багато розказати, а тут в таких відео нехай на 10-15 хвилин я буду показувати вам частину того, що проживаю. Тому підтримуйте мене, будь ласка, підпискою, дзвіночок, лайк. І якщо ви напишете в коментарях, що берете в собі, що вас цікавить, якщо ті, хто зі мною давно і ви бачили мій шлях в Інстаграмі, в Телеграмі, в моїх соцмережах, Розкажіть, що взагалі, як ваше життя в 2024 році було і яке 2025 року у вас плани, цілі, майбутнє, і що ви очікуєте отримати. І нехай цей YouTube канал, він вас не тільки мотивує, але він вам дає якісь певні пазли, які дадуть вам точки росту. Я тут для цього, для того, щоб ви змогли взяти те, що я можу дати, і вирости. Мої прекрасні жінки, тому що моя аудиторія більше жіноча, чоловіки, я вас теж люблю, але жінки – це любов просто неймовірна. Підписуйтесь, залишайтесь, пишіть коментарі, будьте активними, я буду знати, чого вам треба, і буду давати глибший контент. Для цього я тут. Всіх з Новим роком! 2025 рік дев'ятки, рік глибини себе. Я рахую, що це прекрасний рік для жіночої реалізації, тому що саме в тому, коли жінка себе любить, відчуває, кайфує від себе, коли вона вміє це все монетизувати, тут величезні скарби, тут можна рости неймовірно. От, жінки, нехай цей рік буде для вас. Давайте будемо рости разом. А ви побачите мій шлях і зможете пройти ним слідом. Я вас всіх обіймаю, радію. YouTube канал! Ура! <laughs>